З початку війни в Україні щонайменше 36 357 цивільних людей було поранено. Проєкт «PravoVsim» надає підтримку постраждалим від війни, допомагаючи їм отримати необхідні юридичні консультації та супровід у вирішенні складних правових питань. Цивільні, які зазнали шкоди здоров'ю внаслідок обстрілів або мінно-вибухових травм, мають право на отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та відповідні виплати та пільги. Наприклад, підвищений розмір пенсії та знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Потрібна безкоштовна консультація юриста, як отримати пільги? Звертайтеся до проєкту «PravoVsim». Відскануйте QR-код камерою вашого телефону та перейдіть за посиланням, яке з'явиться на екрані. Або телефонуйте 0 800 33 19 13 та 044 333 42 95. Ми вам допоможемо.